Вітання вам на сьогоднішній день, хай Бог благословить нас. І це добре, коли в нас є добрий настрій, коли в нас є гарні почуття, почуття Божої любові, почуття того, що Бог піклується, коли в нас є розвалене, але Він нас восстанавлює і дає нам сили піднятися і навіть мати посмішки незалежно від того, що відбувається, тому що це наш вибір. І сьогодні бажаю вам, щоб ви також улибнулися і е, хто рядом з вами, сказали йому добрі слова, благословіння. Це важливо в цей час е, мати того, хто тебе, тобі скаже такі добрі слова. І з почуттям, з почуттям любові і гумору, і всього остального, хай ми будемо це робити. І сьогодні хочу сказати, що Господь – це той, який опікується нами. Як каже перше Петра, п'ятий розділ, сьомий вірш, каже, покладіть на нього всю вашу журбу, бо він опікується вами. Всю вашу журбу. І ми багато помічаємо, що сьогодні багато Божих людей, не тільки е, місіонери та церковні служителі піддаються різним е, таким метушні, е, знаєте, таким, думаємо, що ми щось не встигнемо. Але багато людей сьогодні в світі також піддаються цьому. Незалежно від того, знають вони Бога чи не знають, е, ми піддаємося нервозності, всьому, всьому цьому. І нам е, важливо в глибоких переконаннях розуміти ці проблеми і думати трішки по-іншому. Що в нас в цей жахливий час для дітей Божих залишається та сама надія і та сама втіха, про які писав апостол Павло, звертаючись до філіп'ян, каже, ні про що не турбуйтеся. І мир Божий, що вищий від усякого розуму, хай береже серця ваші та ваші душі. Хай Бог благословить вас і тримає, і направляє. Благословіння вам в цей день. Амінь.